Да.
Літературна музична композиція за творами Павла Глазового.
Отаке ж життя дівоче.
Частування.
Привид.
Підросла у мами доня.
Гарна жвава, хоч куди, мати рада.
Де ти, дівко, принеси мені води?
Тільки й чути: дівко, дівко, те зроби, туди піди.
Раптом грюк, свати до хати. Кілька слів про те, про се, я для доньки пара.
Кажуть.
Може, заміж віддасте?
Мати доню обіймає, ніжно дивиться в лице, говорить.
Та воно ж дитя. Рано думати про це. А дочка скривилась гірко і сказала.
От життя, як робить, то дівко, дівко, а як заміж, так дитя. Малолітню доньку наставляє мати.
Вчися, донечко, гостей чемно частувати, як до столу сяде гість, вип'є все і все поїсть. Ти тарілку не спіши із-під носа брати. Краще запитай ласкаво, може, ще вам дати?
Гість прийшов, до столу сів, підкріпився трішки, випив чарку, з'їв салата і качині ніжки, витер губу руш- рушником і прицмокнув язиком.
Раптом доня прибіга.
Дати ще закуски?
Дайте ще, говорить гість.
Більш немає, дзюськи.
Не ходіть самі, дівчата, темними ночами, щоб така ж лиха пригода не сталася й з вами.
Дівка красна, розпрекрасна, в клубі загуляла і додому серед ночі цвинтарем верталась.
В найтемнішім закапелку у кінці алеї хлопець темний, здоровенний, підійшов до неї, мовчки взяв її за руку, показав доріжку.
Тут канава, перестрибуй, ось сюди став ніжку.
Вивів дівку за ворота.
Ну, бувай щаслива, а мені вертатись треба, чорнобрива.
Дівка стала та й питає, дзвонячи зубами.
І не страшно вам гуляти тут, поміж гробами?
Чоловік той незнайомий, чесно їй признався.
Зараз ні, а як живий був, то таки боявся.